Києвом почали ширитися плітки про те, що в столиці нібито готувалося захоплення будівель Верховної Ради та Кабміну. А все тому, що Служба безпеки України заявила про затримання у Києві громадянина Російської Федерації саме за підготовку збройного захоплення урядових установ. На конспіративній квартирі заарештованого було знайдено бойові засоби та речі, які доводять його приналежність до російських спецслужб.
В особистих речах агента ми виявили сухий пайок, який застосовується тільки у російській армії. Нагородний револьвер системи «Наган», парадні погони і відзнаки співробітника ен ка ве ес.
У відомстві зазначають, що провокатор під виглядом громадського активіста готував групу осіб для захоплення будинків парламенту та уряду. Затриманий залучив до заходу до двохсот людей, організував придбання коктейлів Молотова, биток, розсувних драбин та іншого знаряддя для штурму будівель. Він також пообіцяв учасникам штурму грошову винагороду по п'ятсот доларів кожному.
Велика сума грошей у валютах різних країн світу і більше трьох мільярдів доларів готівкою зимбабвійських. Тепер всі вони будуть направлені у бюджет України.
Ес бе у вважає, що за задумом росіянина штурм мав дестабілізувати ситуацію в Україні та зірвати президентську виборчу кампанію. Для висвітлення штурму парламенту і Кабміну він домовився з окремими російськими телеканалами про відеозйомку. Що ж, висловлюємо щиру подяку працівникам нашої Служби безпеки за пильність та за те, що не допустили провокацій та можливих нових жертв у такий важкий для країни час, та й за збереження двох, без перебільшення, історичних будівель в центрі нашої багатостраждальної столиці. Їм пощастило більше, ніж тому ж таки будинку профспілок.
ес бе у висловлює подяку пильним громадянам та активістам, чия своєчасна інформація допомогла покласти край підлої провокації москалів.
Антиросійські сили почали розповсюджувати повідомлення про те, що у зв'язку з агресією Росії в Україні проти ер еф готується військова операція. Вони вважають, що військово-морські сили США планують нанести попереджувальний удар по армії Російської Федерації, яка згрупована на кордоні з Україною.
Плітка базується на повідомленні сайту В М С С Ш А про прибуття цілої авіаносної ударної групи на чолі з атомним авіаносцем Гаррі Труменом до східної частини Середземномор'я. Тепер там буде зосереджено два авіаносці флоту Сполучених Штатів, палубна авіація яких здатна досягти території Росії.
Топпер добрался.
І дійсно, двадцять восьмого березня авіаносна група на чолі з Гаррі Труменом пройшла через стодвадцятикілометровий Суецький канал, завершивши семимісячне патрулювання на Близькому Сході. Офіційною метою авіаносця та кораблів бойової охорони є повернення через акваторію Середземного моря на бази Атлантичного узбережжя С Ш А. Але от про терміни перебування авіаносця Гаррі Трумен у Середземномор'ї поки що не кажуть. За плітками, які розповсюджують через засоби масової інформації, ця ударна група була направлена до Чорного моря для можливої відповіді Збройним силам Російської Федерації.
С вами говорит Ричард Джеймс Ховард, командующий авианосца «Линкольн», военно-морского флота Соединенных Штатов Америки, второго по величине военного корабля американского флота. Нас сопровождают два крейсера, шесть истребителей, четыре подводные лодки и многочисленные корабли поддержки. Я не советую, я приказываю вам изменить курс на пятнадцать градусов на север. В противном случае мы будем вынуждены принять необходимые меры. Мы не собираемся никуда сворачивать, учитывая, что мы находимся на суше и являемся маяком.
Будемо все ж таки сподіватися, що здоровий глузд в лідерів супердержав візьме верх над бажанням затвердити свою перевагу, і опоненти не перетворять територію України на полігін для розбірок один з одним.
War. Война. Fantastic. Это сказка.
Наступна чутка надзвичайно позитивна. Кажуть, що революція не лише повалила злочинний режим, але й сказала нове слово в медицині. Багато захворювань буквально почали відступати під праведним гнівом революціонерів. Підтвердженням цьому став екс-голова ДАІ Львова. Він буквально чотирнадцять місяців страждав та мучився, стійко переносячи тяжку хворобу без будь-якої надії вилікуватися.
Але пройшла революція і відбулося диво. Колишній керівник Львівської ДАІ Богдан Мицак зцілився. Як тільки влада, яка ще у дві тисячі тринадцятому році намагалася звільнити Мицака з посади за, м'яко кажучи, нечистоплотність, змінилася, він заявив про свою готовність очолювати ДАІ області.
Кто хочет поработать? Я!
На запитання працівників ЗМІ про його хворобу, яка була такою довгою, він відмовився відповідати, пославшись на право лікарської таємниці і сказавши лише, що вона була тяжкою.
Мементо море. Моментально. В море.
Зустріч Мицака з журналістами проходила на фоні пікету активістів Автомайдану та дорожнього контролю, які вважають Мицака недостойним будь-якої керівної посади у правоохоронних органах. Про що свідчив, зокрема, напис на одному з плакатів «Мицак – хабарник». Також і міський голова Львова Андрій Садовий вважає, що ймовірне призначення Мицака на посаду обласної ДАІ буде ляпасом та плювком в обличчя Євромайдану.
Вы не оправдали оказанного вам высокого доверия. Невозможно работать.
Вы даете нереальные планы.
Это как его? Волюнтаризм. В моем доме не выражаться.
Але незважаючи на всі звинувачення, Мицак впевнений, що виправдає довіру людей, якщо йому дадуть такий шанс, та змінить ставлення до ДАІ. Мабуть, разом з чудесним зціленням від тяжкої хвороби можливо вилікуватися і від хабарництва та інших шкідливих звичок, притаманних попереднім дореволюційним керівникам.
Чтоб ты жил на одну зарплату.
Остання на сьогодні плітка про нові можливості оснащення нашої армії. Крім викачування з кишень патріотично налаштованих громадян по п'ять гривень, Олег Тягнибок пропонує озброїти нашу армію таким способом, як це робилося під час Другої світової війни.
Ми тепер є танком, а танки бруду не бояться.
Не бояться ані бруду, ані президентської гонитви з політичними соратниками.
Для початку партія «Свобода» пропонує створити об'єднання країн у рамках антипутівської коаліції на основі держав-гарантів безпеки України за Будапештським меморандумом.
Закривши очі на соціологічні рейтинги, «Свобода» йде на президентські вибори. Керувати танком доручають Олегу Тягнибоку.
Птичку жалко.
Далі буде необхідно звернутися до Конгресу США із закликом відновити принципи так званого ленд-лізу, який у свій час був запропонований Рузвельтом. Цей принцип передбачає, що країна, якій загрожує агресор і яка не має достатньої кількості фінансів для озброєння, може позичити техніку та озброєння в інших країнах. В нашому випадку в тих, які будуть входити в антипутівську коаліцію. А після подолання агресії ця військова техніка та озброєння будуть повернуті власникам із виплатою коштів за її використання.
Гони рубль, родственник Неофаня, рубль должен был. Два. Два! Два!
Ідея, звичайно, непогана, і багато хто, мабуть, вже уявив, як наші доблесні танкісти освоюють Абрамси та Леопарди. Однак навряд чи нам дадуть гарантії, що техніка, що будуть постачати нам наші так звані союзники, не виявиться зношеним брухтом.
Машина зверь, слушай. Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса!